Ну і ось черговий випуск наш і матч Кубка Героїв ЗСУ, Кубка області, чвертьфінал і зразу дербі Уманщини. Тобто на старті сезону отримуємо отаку цукерочку. Емоційно завжди було, драматично, інтригуюче. Думаю, що і цього разу буде цікаво і про все вам детально розповім. Їдемо в Кочубіївку. Твої фінансові запроси? Ну все, підтягуємо, агентом попрацювати. Ілюха, посміхайся. Хорош.
Так, у нас є приємна така місія. Напередодні у нашого футболіста, тренера, керівника одної з громадських організацій студентських було день народження. Давайте привітаємо Володимира Володимировича. Бажаємо вам міцного здоров'я, футбольного довголіття, благополуччя в сім'ї, миру, перемоги Україні. Ну а в сьогоднішній грі удачі. Хай переможе сильніший. Ми знаємо, хто.
Та не показуйте, от зараз перестануть. Да.
Це щоб він не думав, що самому можна в компанії. Два стакана. Два стакана.
Щоб не самому бухати.
Щоб не самому.
А як мінімум з кимось вдвох.
Можемо разом. Ну а що ми? Так, хлопчики, готуйтеся.
Так, ну що, ребятки. Очередной етап кубка, базис. Хороша вивеска, хороший матч. Нема смисла вас накручувати, самі розумієте, який буде настрой в тій роздівалки. І ми не маємо права в цьому аспекті з вами програти в першу чергу. Да, буде багато боротьби, буде багато біганини, ну, опять же ж, для того ми тренуємося, щоб виходити і грати і вигравати. На що звернути увагу в базисі?
Своїми футболістами. Буде так, як я думаю, Федя Тастана розміщається в районі Вова Здирко, будеш грати так, як і в Тальному, тому вратарі.
Ага.
Ага. Да.
Тоді в той момент навіть розрахувати, де ж ти вже на нього залізеш?
Між нами не розлана, кличу тебе на танець, весь світ для нас, ти
Шановні гравці, вболівальники, рівняння на державний прапор. Звучить гімн.
України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття
Пам'яттю всіх тих, хто віддав своє життя за нас, хвилиною мовчання.
Ну і власне про сам матч. Від дербі Уманщини вже традиційно всі очікують видовища, яскравих емоцій, подій, щоб було про що поговорити вже до наступного дербі Уманщини. Ну і цей поєдинок не мав стати виключенням, тим паче це на старті сезону, що мало стати імпульсом для тої чи іншої команди. Ну, обом хотілося перемогти, щоб той імпульс був позитивний і переможний.
Початок матчу був за тепличниками, вони були активнішими, але Базис грав компактно, а потім грав взагалі і вирівнялося. Бачите, навіть ось уже Євгеній Холіч врятував свою команду після того, як зі штрафного рикошет і в самий кут ішов м'яч. Але тепличники все-таки ще до перерви змогли зробити вагому заявку на перемогу. Далося, як по мені, в знаки, ось бачите, Роман Кузьмак до пори до часу рятував свою команду, але все ж таки далося в знаки, як по мені, все ж таки от перевага в індивідуальній майстерності саме у наступі, в нападі, у гравців атакувальної ланки тепличників. І вже до перерви тепличники змогли забити два м'ячі, ми їх зараз подивимося. От та індивідуальна майстерність, про яку я вам говорив, і вона далася в знаки, що м'яч двічі побував у воротах господарів поля. Спочатку мова йде про вкидання з аута, і Артем Король найкраще розібрався, зорієнтувався в сутолоці біля воріт, там Віталій Заря продовжив того м'яча, політ м'яча. Артем Король, як справжній нападник, у ближньому такому бою, скажімо так, футбольному, зміг проштовхнути того м'яча. Отак було відкрито рахунок. Ну а потім, ось ще бачите, атака за атакою тепличників. Вони відчули, що такий момент досить ключовий. Це не був нокаут там, чи нокдаун, але завжди після забитого м'яча одної команди, пропущений відповідно другою командою, є такий короткий час. А тут і Володимир Здирко проявив свою індивідуальну, знову ж таки, майстерність, як я сказав. Філігранно зіграв, майстерно обіграв Романа Козьмука, якому нічого не залишалося, як спробувати врятувати свою команду на виході. І Володимир Здирко холоднокровно обіграв, реалізував таким чином своєрідний футбольний буліт і спрямував м'яча вже в порожні ворота. Рахунок став 3-0. До перерви могло стати взагалі ще 3-0 або 0-3, точніше, якщо говорити правильно. Роман Потапов, подаючи кутовий, міг забити шедевральний гол, черговий свій, але м'яч поцілив у поперечину. Але все ж таки так, як щоб не от поперечина ця, але й 0-2 для тепличників це було сприятливий, позитивний результат, який дозволяв уже контролювати хід гри по перерві, але яка то буде після відпочинку. Бачите, Роман Потапов накручує одного другого суперника, але все ж таки колективний відбір у виконанні гравців Базиса не дав йому забити чергового свого м'яча. Отож, на перерву.
Мальовані квіти.
Я думаю, для чого не біжи, для чого бігти? Там три чоловіка. По одному надо, тільки в зоні там, де м'яч, а не бігти, блядь,
Правильно, левой туда-то и все.
Це в кінці?
Да.
Да.
Михайлович кричав, Ян
Ян, ні, там ні.
Не надо. Тобі треба було розрядити.
Там рибак.
Вони і так уже почали сюди бігти.
Да,
Тобі треба було просто рубанути хоч куди-небудь.
Хіба що на скорость? Ти з місця починаєш оце під себе за себе, під себе. Для чого? В тебе м'яч під лівою ножкою, там 4 чоловіка на завершення. Та просто по головам пусти цей м'яч і все. Для чого ми туди приходимо? У нас аут, блядь, каждый опасный момент. А тут ногой ты можешь клюшкой туда подать.
Да, я. Да.
Уважно, такі моменти.
Ну, бачили, традиційно така робоча атмосфера в перерві в роздягальні УТК. По перерві тепличники знову ж таки пішли вперед, але взагалі йшла от в другій 45 хвилинки, я б назвав би так, по рахунку. Тепличникам не потрібно було оголяти тили, вони вели в рахунку 2-0 і тим самим контролювали хід цієї зустрічі. А от Базису потрібно було шукати вже шляхи для порятунку матчу біля чужих воріт. Ну, відповідно, потрібно було відкриватися. Ну, ось так. За роботою на дербі Уманщини. Тут ще потрібно сказати, що практично безпомилково діяла захисна ланка тепличників, зокрема і голкіпер Євгеній Холіч, і всі захисники. А відтак якихось таких великих шансів у Базиса, ну, мабуть, і не було. А ось у УТК от Володимир Здирко пробивав, але Роман Кузьмак чергово врятував свою команду. Так, гра все-таки вона була нервова, кубкова, рахунок 2-0 не дозволяв розслабитися тим, хто вів рахунку, і залишав шанс для тих, хто поступався. До тих пір, поки вже буквально на веншпілі матчу, от хлопчики у них свої ігри футбольні і позафутбольні. Ну і все завершилося вже остаточно на 89-й хвилині, коли після подачі зі штрафного від Яна Лісового Віталій Заря остаточно зняв всі питання про переможця. Ось цей епізод, і Віталій Заря встановив кінцевий рахунок 0-3.
Ну і тим самим УТК виходить до півфіналу обласного кубка. І ці два матчі відбудуться проти Черкаського Карбона вже по завершенні першого кола чемпіонату.
Федорович, вітаю.
А чемпіонат стартує уже цими вихідними. І тепличники будуть в першому турі приймати Росаву Степанців. Ну а далі ще один домашній поєдинок проти Ураган Цетус. Слідкуйте за новинами, про все вам докладно розповімо.
Ромочка, скажеш пару слів? Давай. Рома, вітаю вас з перемогою. Пару слів по сьогоднішньому матчу.
Дякую за вітання. Перш за все почну з того, що хочу подякувати нашим Збройним силам України, захисникам, захисницям за те, що боронять нас, нашу державу і дають нам змогу грати, мабуть, радувати вболівальників. Я думаю, вони сьогодні отримали кучу емоцій. А що по самій грі, то налаштовувались дербі на боротьбу, багато емоцій. Ну, я рахую, по ділу виграли заслужено.
Рома, пару слів по попередньому матчу. Я не зміг вас упіймати. Я, по-перше, хочу вас привітати, як і всі, з такою подією у вашому житті, народження діток, з твоїм днем народження. Далося в знаки от такі, що ти попередній матч літав на крилах?
Дякую за вітання. Мабуть, 100%, не мабуть, а 100% дітки мене надихнули, і я, мабуть, із-за цього забив 3 м'ячі, які я їм посвятив. Їх дуже люблю. Бажаю їм тільки здоров'ячка.
Рома, дякую. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Які люди у нас.
Ми, може, спочатку покупалися, потім.
Ми так не можемо, не вміємо.
Так, Михайлович, ну продовжуємо.
Да, такий патріотичний анекдот. Підаристична країна Московія, Держдума її прийняла закон, що в Росії заборонений кунілінгус і мін'єт, тому що це искажає русский язык. Розмовляємо на українській мові.
Михайлович, супер. І ще
Ти
Дівчата.
не політконтор.
Дівчата, хороший анекдот, це патріотичний. Так, Михайлович, один в борг.
Так. Сейчас пожди, сейчас мені. А, <laughs> хороший.
Коротше, у нас же ж в команді рибаки там викидають фотки, що які вони рибаки. Ну, два рибака ловлять рибу. Та й в одного клює, а в другого не клює. Той каже, блядь, а на що ти ловиш? На черв'яка. Так і я на черв'яка. Так він каже, я ж ловлю на самку, а ти ж, видно, на самця. А як же ж узнати, де самка, а де самець? Ну, береш в рот, тако через зуби пропускаєш, якщо яйця лишилися, випльовуєш.
Ютуб.
Анекдоти? Рибацькі анекдоти.
Ти задоволений сьогодні результатом?
Конечно, 3-0, красавці.
Ти спеціально на гру приїхав?
Перемогу. Ну а як же?
Красавчик.